Добрий ранок, і ми вже, як завжди, по традиції йдемо на каву з Інною Женєю, тому що ми сьогодні вихідні. Нарешті я аж виспалась, і мені здається, я аж помолоділа, чесно. Тому що вчора була дуже виснажена, я навіть думала, що я не встигну змонтувати і закинути відео, але я це зробила, і я взагалі велика молодець. Ось так. І, до речі, на сьогодні таке сонечко, трішки спека. Насправді спека дуже втомлює. Мені там в коментарях також писали, як ми переносимо спеку. Та ніяк. Дуже втомлює, чесно, виснажує сильно, тому що, ну, ще зараз не так сильно, тому що зараз 30 градусів, ще більш-менш. А от коли 40 плюс, оце так, оце взагалі капець. Але мене більше виснажує не спека, а паркота, коли завжди така велика вологість. Ось це мене більше виснажує. Тому ось так, ідемо на каву. Зараз якраз будемо проходити біля будівництва. Зараз вам покажу, що там змінилось. Мене також просили, щоб я показувала процес, що там міняється. Зараз подивимось. Якраз ось це будівництво, що саме ближче до нас, де заливали цемент з такого шлангу. Хто дивився, той знає. Ну, ось вже і тут цемент залили, поставили ось цю арматуру. Трішки міняється процес будівництва. Ось так. До речі, ось драбина з бамбуку. Дивіться, пересіюють пісок. Вау, перший раз таке бачу. Hello. <laughs> Класно. Я думала, сіяти можна тільки муку, але ні, пісок. Дивіться, тут таке сито стоїть. Оце клас. Не бачила такого. А, він ось весь з камінчиками, тому його і просіють. Типу вже відсіяний він скидає. Ого. Класно. Так, ми ось йдемо через ринок і зайшли, хочемо взяти банмі, тому що зранку не встигли нічого поїсти. Женя попросив швиденько, бо йому на роботу потрібно, дивіться, в яких бочках жариться бочок. Коптиться, напевно, скоріше, я думаю. І його дають також в банмі. У нас, до речі, 10 ранку, а на вулиці я щойно подивилася, вже 31 градус. Починається оця спека. Фу, дуже жарко. Ми зараз на каву, потім на ринок, тому що взагалі продукти вдома всі закінчилися. Такі, що ми купляємо на ринку, то потрібно буде зайти. І далі додому, напевно.
Yes, but not honey. Not honey, not spicy.
Yes. А, він не зрозумів.
Оце, ось це жовте, це мед.
Not yellow, not honey. This is not yellow and not red.
Мед і жовток, здається, а це червоне, це пекуче.
Not spicy.
Воно так мигає тут. Ось в кульочок поклали дві водички, тут ще також входить. І дивіться, ось приклеєна навіть зубочистка. Супер. Come on. І коштує 25 тисяч штучка, так? Він тобі ж не давав здачі?
Да, 25 тисяч.
Ну, типу, плюс вода. Дивіться, яке гарне м'ясо. Так, все, йдемо до Іни з Женєю. Так. Аліска, привітки! Привіт, привіт! Що ти?
Я хаосін.
Ти А, ти гарні хвостики маєш? Зачіска гарна. Вау, оце то клас.
Я хаосін.
Ти хао кінт?
Так.
А що це? Потрібна мама для перекладу. А де мама?
Мама дома.
Вдома? А чому? Зайнята? Я каву ми попили і йдемо на базар. У нас на вулиці така почалась спека, що це просто. Напевно, сьогодні підемо на пляж. Тільки жаль, що Віка, Аліса стій. Боже, Віка, Аліса. Віка в школі, тому на пляж, напевно, підемо вдвох з Олегом. Тому ось так, ось тут будівництво. Я вам тут також знімала, ось цю тачку піднімали по мотузці. А сьогодні ось тут вже стільки всього змінилося. Вже навіть іде побілка ось там, верхні поверхи. Ось так. Дивіться, щойно впало манго. Я якраз хотіла вам зняти дерево з манго, ось дивіться. Але воно ще не стигле. Ось так виглядає ось дерево з манго. Я його тут ніколи взагалі не бачила, а воно прямо під... Ну, як ми ходимо по дорозі на ринок, і ось воно тут росте. Так, це манго я покладу сюди. Забирати його не будемо, але дивіться, скільки там манго. Клас, і тут вже якісь вони більші. А, no, no, no. No, no. It's not ready. Він мене спитав, чи я хочу забрати це манго, але воно зелене, бо... А, воно ж достигає потім, точно, я забула, воно лежить. А, він забрав його. Але бачиш, які люди, слухай, це клас. На ринку також продають зелені, вони лежать там 3-4 дні, вони достигають. І він реально мене просто підійшов, спитав, чи я хочу забрати.
Це дуже добрі люди, бачиш?
Слухай, дуже класно. Але я йому поклала збоку, ну я б його не брала. Ну це його, це не моє. Але клас, о, ну, це приємно. Звичайно, б я його не взяла, але це приємно. Класно. Так, ідемо на ринок. У нас жарить нереально. Ми виходили з дому, була 10 година ранку, це було 30 градусів. Зараз перша година, пів першої. І вже 31. Фух, капець. Точно підемо на пляж після ринку. Знаєте, я собі так подумала, так жарко і хочеться чогось холодненького. І мені так захотілося шампанського.
От прям хочу піти на пляж і випити шампанського. <laughs> Такі в мене мрії. І Олег зараз після ринку поїде за шампанським. Поїдеш?
Не знаю, не знаю.
Ми ще про це поговоримо. <laughs> Питаю ще раз, поїдеш? Ну, скажи, що поїде, поїде.
Побачимо на твою поведінку.
Я вже Олегові розказала про свою маленьку мрію. Просто коли так жарко, захотілося щось такого холодного, газованого. Ну, тільки не з цього Кока-Коли, Фанта, Спрайту, я такі взагалі напої не люблю, а от шампанського чомусь захотілося. Тому, напевно, зараз прийдемо з ринку, я поки буду це все розкладати, Олег на байку поїде за шампанським. Я думаю, поїде. Ось наш улюблений ринок. До речі, зараз якраз обід, не час пік, бо ми завжди любимо приходити в час пік. О, дуріан. How much durian?
10.
Yes. How much? 100?
100,000.
100,000 one kilo. Okay, thank you. 160 гривень за кілограм. Ну, це ще дороговато, тому що буде час, коли він буде 100 гривень за кілограм, а зараз 160. А, не дорозповідала. Зараз ринок якраз час пік жари, напевно. Починається перша година, обід. Багато хто пішов спати. Вони інколи навіть ось тут прямо на ринку так і сплять. Йдемо в кінець і потім назад будемо повертатися.
Ну давай, я просто вже думав, будемо з того боку, вийдемо другим боком, але вже
Та вже. І ось так. Але якраз зараз супер, немає байків. Можна хоча б щось вибрати, подивитися.
Але менше
Та, і менший вибір, бач, багато щось накрито.
багато вже.
Але, в принципі, те, що нам треба купити, я думаю, ми його і купимо. Тут щось продають якісь. Ось таке. Тут ми завжди беремо картоплю, цибулю, це вже будемо назад повертатися. Візьмемо, тому що ми йдемо в той кінець, в інший, тому що ми живемо з тієї сторони. Щоб не сягнути це туди і назад, ми йдемо в кінець і звідти починаємо закуповуватися і йдемо в сторону дому. Ось так. А що в нас тут? Цікавеньке. Квіти, можливо, відкриття чогось. Або, а ні, весілля, бачиш?
Угу.
Весілля.
Прикольно.
Ось там зараз приближу. Тільки лампа ось ця мигає. Так, буде весілля. Класно. Тут багато що зачинено. Ой, фу. Тут же трішечки запах не дуже рибою. Та, багато що зачинено. Ну, нічого. І м'яса немає. М'яса не купимо. Слухайте, навіть риби в обід нема. Ось це єдине місце, де є. Що тут є? Креветки тільки. Креветки якісь рожеві вже полуварені чи що? Є сирі і все. Нічого з риби немає абсолютно. Що, беремо креветки? How much? How much?
Але ось ці мені більше подобаються, чи навіть ось ці якісь такі більш-менш. Та ті якісь такі рожеві. 1 кіло 180 тисяч.
1 kilo?
А this one? Ні, це ось ці 180 тисяч. А ось ці
250.
250. Ну, значить, вони виглядають мені краще.
Окей.
Вони ще свіжі. Окей, this one, 1 kilo.
Окей.
This one, yes. І йдемо ось тут ми. Hello. Частенько беремо, ось тут купуємо продукти. Настя жіночка вже знає. Тому зараз тут на місці все і візьмемо. Тут є і картопля, тільки немає цін. Картопля, цибуля, капуста, ось таке бурячок, все, до чого ми звикли. Морква, навіть є редиска. Це єдине місце, де є редиска. Далі такі якісь міні-дині, помідори тут не дуже, тут не купую, є різні гриби. До речі, гриби, типу, схожі на наші печериці, але вони взагалі без смаку, без запаху. В принципі, як і ось ці, і ось ці. А це, до речі, ці. Як вони називаються? Наги щось.
Гливи.
Гливи. О, ось ці гриби ще, в принципі, більш-менш є якийсь запах і смак. Далі ці всі гриби взагалі ніякі. Перець є також.
Also.
Маленька кукурузка Віка, до речі, любить. Візьмемо?
Так.
Так, візьмемо. Ось мені дають таку величезну корзину, і я сюди все-все повністю накидаю. І потім вона розбирає, що скільки коштує. Тут, до речі, є два види картоплі. Є ось така рожева і є біла. Мені біла смачніша, тому беру білу. Рожева якась, не знаю, вона мені якась солодкувата і дуже тверда. Навіть коли вариться, вона не розварюється, так як жовта. Ось так. І беру велику. Далі це цибуля. Цибуля така, цибуля фіолетова одна. А цибулі більше треба. Беремо ось так. Далі це капуста. Капусту можна теж взяти. Одну таку, одну таку. Буряк. Український майже. До речі, буряк теж не часто можна знайти у В'єтнамі на ринку. І тут він навіть, до речі, дуже гарний, дійсно дуже схожий на наш. Так, що ще? Візьмемо моркву. Дві моркви. В Україні завжди це все було два мішка, мішок картоплі, мішок моркви, <laughs> мішок цибулі, а тут дві штучки.
Quảng cáo thôi chị Thọ nè.
Так, огірків немає, редиска ні.
Все, в принципі, все. Далі ще візьму перчик, але він якийсь такий, ось цей ніби хороший. Візьму, може, з цього менший, він теж непоганий. Далі кукурузку сюди теж покладу. І що ще? Листя салату ще можна взяти, але щось я не бачу. Щось тут зразу не помітила. Є ось цей гарніший візьму. Олег ще взяв редиску, захотів пару штучок. І салат. В принципі, все. І зараз побачимо, скільки за це все ми заплатимо. Ще помітила огірочки тут, то ще взяла огірочки. Ну, тут, напевно, немає кілограма, не знаю. Зараз побачимо. У нас все тут якраз розбирає мій кошик. Все зважує і перекидає в кульочки. Thank you. І до оплати 222 тисячі. В принципі, небагато. Ось там чорний кульок, купа всього. А, і ще, о. Ну, нормально. Ми, в принципі, взяли всього по чуть-чуть. Ось що я вам розповідала, вони ось так на обід, просто ось так лягають собі спати на землі. Ось тут також нічого немає, все складено. Буде ввечері, десь після 5-ї години. Десь в 5-й приблизно. Так, нам ще, в принципі, купити фрукти і все. І можна йти до... Hello! Ще пару помідорів і лайм. 3 штучки лайму. Ось також. У дівчини обід. Просто ось так на землі вони сплять. How much?
18, 18.
Поки Олег вирішує з яйцями, бо це все дуже тяжко. Вона не може зрозуміти, що таке 20 штук. Вона щось переводить в якісь кілограми. Хоча тут поштучно продають. Я поки йду, куплю фрукти. Є банани ще зелені. Драгон, манго. О, яблука по 7 тисяч. А, ні, це кавун по 7 тисяч. Hello. Зараз щось візьму. Ой, мій улюблений фрукт. Два манго, два драгонфрута і взяли два авокадо. І коштує це все. Зараз нам порахують. 110 чи що? З нього багато це все вийшло. Окей. Ні, 110, слухай, дороговато все. Це за фрукти, не знаю, багато нічого не взяли. Там в тої жіночки ми набрали цілий кульок за 220, а тут 110. Та фрукти тут, наоборот, мали би бути дешеві. А, все, зрозуміла, я ще взяла кавун, хоч він і по 7 тисяч за кілограм, але я взяла величезний, мені здається, там кілограм 10. Та, він дуже великий. Ось ми приблизно прикинули. Я тут несу яйця 20 штук, помідори, лайми. У Олега там ціла кульок цілий всякого. Далі кавун, фрукти і кілограм креветок. І за це все ми заплатили 700 тисяч. Не знаю, щось мені здається, останні фрукти, що ми брали, ми трішечки переплатили. Там ціни не найдешевші, які можуть бути. Хоч ніби я все й питала, але щось 110 тисяч, мені здається, можливо, дійсно кавун заважив на багато, на тисяч 70, не знаю.
Вдома зважимо. Чим? А, в нас є вага ось ця для валіз. Окей. От візьмемо спеціально і зважимо. Ми вже прийшли з ринку, креветки варяться. Дивіться, вони, в принципі, досить величезні, такі величенькі, я б сказала. І також я вже зважила кавун, він заважив 5 кілограм. Ну, чималенько. Ось такі всередині. Це в нас вийшло кавун 35 тисяч. 5-кілограмовий. Так як Віка залишається вдома, ось підготую їй обід. Це філешка, вона така трішки темненька, не знаю, це Олег маринував в якихось спеціях, тому такий колір. І ось з сиром, і зверху ще ось так поклала маселко. Надіюсь, буде смачно. І запечу в духовці. Якраз поставлю пекти на 30, думаю, хвилин йому вистачить. І Віка собі буде мати обід. Якби я робила це нам, я б ще додавала цибулі, помідор, картоплю, але Віка чомусь любить, якщо філе, це тільки сир і все. Я навіть не буду їй казати, що тут є масло. Ось так закрию фольгою, накрию і все. І буде пектись. Ми вже зібрані на пляж, і Олег все-таки купив шампанське, і я його так добре вмовила, що він купив цілих дві бутилки. Ось таке мартіні просеко, мені воно саме більше подобається, тому що воно не солодке. Тому збираємось і йдемо на пляж. Напевно, не підемо, а поїдемо на таксі, тому що на вулиці спека нереальна, якраз друга година дня. Тому, напевно, таксі, бо ми хочемо туди далі, там іти хвилин 30-40 пішком, а на таксі буде швидше. У них зараз якісь 4 дні свята, і це вони також виставляють фрукти і ось ці свічки, не знаю, благовонні, як воно правильно називається, типу для духів. І ці фрукти, ось це все для духів. І ось так майже повсюду. 4 дні навіть у Віки не буде танців. І навіть сьогодні ми пили каву. Кава була ціна в 2 рази дорожча, ніж зазвичай. Також Олег їздив за шампанським на байк-таксі. Також ціна була дорожча. І це все через ось це їхнє свято місцеве. Не знаю, як воно називається і що за свято. Навіть в групі українців писали, щоб закупилися продуктами, тому що можуть не працювати супермаркети. Але, в принципі, сьогодні ринок працював, ми купили деякі продукти, нам достатньо. Тим більше, що ми їздимо в МММ. У нас таких консерв, муки, рису є, олії, тому нам, в принципі, якось тих 4 дні, думаю, проживемо. Тому ось так, ідемо ще до нашої місцевої бабульки, ми її називаємо магазин «Бабулька». Ось це, напевно, від сонця, я так думаю. Купимо лід, тому що взяли шампанський, і зі мною, як завжди, мій лайфхак. На пляжі вам покажу, який саме. Так, нас вже тут знають і нам довіряють. Ми просто дали 5 тисяч, і тут можна самим набрати. Я думаю, вони, певно, дають якусь кількість на 5 тисяч, а нам сказали, йдіть собі набирайте, скільки хочете. Ось тут так виглядає. Величезний такий лід. А чим набирати там є ось ця? Ага.
І ось самі собі візьмемо. Тобто тут навіть ось так, знаєте, все на довірі. Ми взагалі можемо цей весь лід вигребсти. Але ми не такі. Все, хватить. У мене місця більше немає в відрі. Ну це ти вже взяв десь на тисяч 6. <laughs> Тут вже точно не на 5. І став відро. Відро постав зразу. Ми вже в дорозі, дивіться, які гарні тут повітряні змії. Вау. Все таке кольорове. Клас.
Ну, воно дуже красиво величезне.
Взяли собі місцину. Слухайте, минулого року тут стільки людей не було, тому що ми приходили якраз таку годину, час пік, коли так добренько смажить сонце. Нікого не було, тільки ми, а сходились всі на вечір. А зараз Дананг дуже популярний. І навіть ось це все, це ой, ось ці узкі, яких ми дуже любимо. Одна руська річ. Аж тошнить від них, чесно. Ми тільки що хотіли сісти ось там далі, але там також русські, тому ми прийшли сюди, думали, їх тут менше, але, як виявилось, ні, так само багато. Ну, що робити? Не знаю навіть. Не знаю навіть, що робити, тому що неприємно біля них не то, що сидіти, взагалі з ними на одному континенті знаходитись.
На конець.
І на одній планеті, так. Лід попадав. Ще взяли чіпси, Олег захотів. До речі, це чіпси ще з дому, які ми купували 2 місяці, напевно, назад. Так вони лежали і настав їхній час. І також порізала ще німецька ковбаса була, мандаринки, які вже помирають, і їх треба з'їсти. Лід, шампанське, вже все. Все робиться. Оце у нас тут романтик буде зараз. Такий романтик, тільки ще би поменше людей було. Взагалі було б супер. Показую вам свій лайфхак. Фета, лід і холодне шампанське. Знаєте, як в дорогих ресторанах типу подають шампанське в таких гарних, не знаю, ємкостях, ну, спеціальних відрах таких, та, типу, все дорого-багато.
В відрах таких алюмінієвих.
А в нас тут відро від фети також піде. І головне, що ось з таким видом покажу вам наш романтичний обід. Це ось те, що ми пробували в минулих відео, пам'ятаєте? Олег сказав, що буде його їсти, щоб я взяла, тому що воно таке лежало, ніхто його не їв. Мандарини, які помирають, потрібно з'їсти, якщо ще не вмерли. Далі це оливки, нарізала кавун, чіпси вам розповідала, і ще німецька кобаса. І також залишки німецької розкоші, це чорнослив сушений. Також трішки залишилось, потрібно доїсти. І шампанське. Ось такий у нас обід. Поки шампанське охолоджується, йдемо подивимось, яка вода. І наскільки тепла. Хоча я думаю, що тепла.
Звідси також видно ось ці повітряні змії. Клас. Я думаю, що це також ці повітряні змії стосуються якогось свята певного. Ну, водичка тепленька, прозора. Ну, я вам скажу, не така тепла, як би могла бути, якщо брати до порівняння минулий рік. Але, можливо, це ще через те, що я, знаєте, як довго на сонці сиділа, нагрілася сильно. І мені здається, що вона холодна. Потрібно трішки звикнути. Але ось вода чистенька. Ось так. Іду, кладу телефон і йду купатися. Ура! Клас! Дивіться, яка краса. Ось так я хотіла провести свій вихідний. Шампанське і пляж. Класно. Ура! За наш єдиний вихідний. У нас 5-та година вечора, і подивіться, скільки зібралося людей. Дуже велика кількість. Ми вже йдемо додому. Зараз миємо ноги після піску. І все. До речі, я замітила, що тільки ми тут змиваємося так, а миємося так нормально в душі ми вдома. А ось в'єтнамці, наприклад, ні, вони наоборот. Я бачу, що вони миються ось тут на місці зразу і все. Я так розумію, вони вдома більше не миються. Це тільки ми такі, що приходимо додому, я завжди душ, маски, якісь маски на волосся, маски на лице, тому що після сонця. А в'єтнамці ні, вони ось тут зразу прийняли душ, помилися, при тому, що вода така холодненька. Але вони миються і все, їдуть додому. Друзі, ми вже повернулися додому, нас зустрічає Віко, яка вже закінчила свої уроки на сьогодні. І будемо завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Всім пока-пока!